І так як я точно знаю, що для багатьох з вас і досі Львівська політехніка є життям, так я абсолютно точно знаю, що для всіх вас Україна є справжнім життям. Тому що це якраз той зміст, заради якого треба, можливо і варто жити. Я знаю, що вам сьогодні не подобається багато чого, що відбувається в політичному середовищі України. Скажу вам, мені теж все це не подобається. І, можливо, більше, ніж будь-кому не подобається, тому що я все це кожен день на своїй власній шкірі виношу просто, так склалося. І коли такі потужні політики-чоловіки сьогодні замість того, щоб об'єднатися проти кризи, проти світової, проти інших викликів, заради підготовки до євро, об'єдналися, ну, проти такої слабкої жінки, ну, я думаю, що, можливо, є у них більш надійні шляхи, які вони мусять сповідувати. Але хочу вам сказати, що так само кожен з вас проходить свій шлях життєвої боротьби. І ми крапля за краплею вкладаємо в сьогодення, в майбутнє України свої зусилля, свої сподівання, свої можливості. І саме тому я, наприклад, як людина, яка також має, як і більшість з вас, технічну освіту, я знаю, що те, що сьогодні виглядає як хаос, а дійсно це виглядає як хаос. Це не виглядає як, вибачте, демократія, це виглядає як хаос, але хаос для всіх нас, хто добре знає точні науки, це є предвісником справжнього нового порядку. Це є та субстанція, з якою і народжуються правильні порядки. І тому я думаю, що ми правильно проходимо шлях. Ми руйнуємо погані старі традиції, ми руйнуємо погані, дуже абсолютно непотрібні країні порядки. Ті устрої і уклади, які вони нам запропонували до 2004 року, а це була в чистому вигляді олігократія, ми все це руйнуємо. І сьогодні потрібно закінчувати вже з руйнацією і вже будувати. І думаю, що новий історичний етап Україна почне, а я думаю, що він з весни якраз і розпочнеться, ще з новою наснагою, з новою впевненістю і з новими переконаннями, що ми рухаємося тільки вперед. І чого б мені сьогодні хотілося? Ви знаєте, я дуже добре розумію і політичну конкуренцію, політичну боротьбу. Ну, не завжди вона буває чесною і чистою. Ну, так політика в усьому світі складена. Коли конкурують, не підбирають слів. Але мені хотілося б, щоб ми також, політики, так називають демократичного сектору, поконкурували за право підтримати Україну і далі. І тому знаю, що вибори президента завжди для України були викликом. І коли з нами говорять європейці, вони говорять, ну, Чого там для вас вибори? У нас от вибори проходять кожен раз, але ми все одне от вибрали стратегічний шлях і рухаємося. А ми то знаємо, що для нас кожні вибори, парламентські, президентські, це знову і знову визначення нашої стратегії розвитку країни, в тому числі і нашої орієнтації на європейське майбутнє, і хотілося б на європейське сьогодення розраховувати. І тому для нас кожні вибори – це виклик. І я хотіла би, щоб всі сьогодні кандидати в президенти, а їх сьогодні так багато, що навіть потрібно півгодини, можливо, щоб перелічити всіх, щоб все ж таки вони в своїй боротьбі думали про Україну в першу чергу. І ми знали і пам'ятали, що так, як і в 2004 році, якщо ми не знайдемо сили і можливості об'єднати весь національно-патріотичний, демократичний табір України, поновити і подарувати знову цим святим людям, які будують Україну і вірять в її світле майбутнє, нове натхнення і нову надію, якщо ми цього не зробимо, ми будемо набагато слабкіші, ніж ті кола, які прагнуть сьогодні реваншу. І тому я хотіла би саме вашій аудиторії, саме на цьому визначному святі сказати, що добре, всі перший тур борються, але дві заповіді політичні. Перше – не боротися один проти одного, а просто мати честь, гідність і боротися проти справжніх опонентів. Між собою знайти хоча б тимчасове порозуміння. А друге, хто б не переміг в другому турі, на другий тур, верніше в першому турі, на другий тур, всім об'єднатися і підтримати того кандидата, який від демократичних сил переможе в першому турі. Тому що, коли я чую, сьогодні всі кандидати від демократичних сил вірять в свою перемогу в першому турі. Но якщо вірять в свою перемогу, мусять вірити і в славне майбутнє України. І тому заради України об'єднати всю команду України, яка хоче далі рухатись в цій стратегії, і показати високий клас єднання і служіння Україні. Я особисто можу вам твердо сказати, хто б з кандидатів в першому турі не переміг, я підтримаю завжди. І не буде ніякої альтернативи такій поведінці. Всяке в житті може бути. Але тут моя позиція є залізобетонною, такою ж, як ваш залізобетон, і такою ж, як вона була в 2004 році, коли я чесно і, на мій погляд, абсолютно правильно підтримала єдиного кандидата. І хочу вам сказати, що так як фінансова криза, так і політична криза, так і всі чергові вибори, вони мають колись кінець. І потім починається нормальне, гармонійне життя.
Ну, кризи, да, там раз на 70-50 років трапляються. Ну це не значить, що потрібно зразу займатися вирощуванням собі комплексу меншовартості. Це не значить, що так, як це було, до речі, на жаль, до 2005 року, коли всі центральні канали телебачення сьогодні і далі належать славній, в лапках, українській олігархії, що треба сьогодні з цього народжувати таку суцільну депресію для країни, створювати таке відчуття, що все падає, руйнується, що все десь там вже зовсім невідомо де, зовсім все не так. От я хочу, щоб ви це знали і розуміли. Це просто створюється такий образ і такий імідж сьогодні і Україні, і українській владі, тому що боротьба йде. Але в той же час я можу вам сказати такі прості речі, що, наприклад, Львівська політехніка є першим платником податків в міський бюджет міста Львова. Першим. Ви не виробництво, ви виробництво інтелекту нації і духу нації, але ви є першим платником податків. І хочу вам сказати, що поки такі платники податків у нас є, у нас безумовно ніяка криза Україну не принизить і не знищить, а тільки зробить сильнішою. Тому що виходити можемо двома шляхами: або слабкішими, або, виховавшись і загартувавшись в кризі, ще сильнішими. І ми так само по другому шляху і підемо. Ми вийдемо сильнішими. Тому що сьогодні, коли я приїхала на Львівщину, перше, що зробили, поїхали, подивилися об'єкти євро. Ну, слухайте, ну УЄФА дивується, а куди ж тоді вже нам? Все будується, будується з випередженням графіків, повністю профінансовано. Всі проекти прекрасні, красиві, достойні України. У нас будуть аеропорти і стадіони краще, ніж в Європі, тому що у них давно будувалося, у нас сьогодні, у нас все сучасне. Я хочу вам сказати, що гордість бере за те, якими темпами сьогодні все робиться. А для нас Євро 2012 – це сьогодні об'єднавча ідея для країни. Це сьогодні та ідея, навколо якої згуртовується весь народ і всі представники будь-яких політичних сил. Тому що ми покажемо високий клас не тільки як готуватися до євро, хоча з нуля починали, але ще як і вигравати Євро 2012. Ви ж знаєте, що ключові гравці в футбольній команді, які виграли останній кубок УЄФА, вони хто? Львів'яни взагалі. І далі ці футболісти пішли грати на європейську арену, і сьогодні це слава Львівщини, майте це на увазі, тому там не так просто виграють. І тому я хотіла, щоб ви знали, що ми стаємо сильнішими, тому що сьогодні ми продовжили день тим, що перші проекти зробили в Україні, і як Пілотний проєкт для України на Львівщині. Запустили міський залізнодорожний транспорт. Такого ще в Україні немає. З'єднання спальних районів з центром Львова і з промисловими районами через залізничний транспорт. Це так званий рейковий автобус. Ми сьогодні запустили, і це буде прикладом для всієї країни, як треба будувати міський транспорт. Найдешевший, найекологічніший, найекономічніший – це Львівщина. Крім того, ми сьогодні ще констатували, що ми по всій Україні сьогодні розбудовуємо всі системи Укрзалізниці, і це в кризу. Ми сьогодні розбудовуємо всі системи енергетики, і це в кризу. Хочу, щоб ви просто були впевнені в Україні.